Всім привіт, ви на каналі Дікі Свайер Time, і сьогодні ми будемо робити жовтий макіяжик. Да, це день 3, і ми будемо робити жовтий. Так, як я роблю по радугі макіяж, слідуючим на жовтий. У нас іде красний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Ну і можна зробити в кінці розовий. Я думаю, білого в мене немає, тобто розовий, коричневий і чорний. Оце буде нормально. А білий не дуже надо. Ну все, окей. Або можна, щоб білий, може добавимо. Я не знаю. Да, добавимо. Коротше, не будемо зараз говорити. Перше, що ми робимо, це очі. Так, робимо для початку це. Отак. Щоб змити на скічку. Я розказувала в прошлому відео, розкажу ще в цьому. Це така штучка, щоб тако, коли міняєш колір, хочеш типу поміняти, щоб той колір теж не мішався. Окей. Більш-менш сказала. Кстати, право, хто ще не знає, мені не можна использувати нічого, що не жовтого цвіту. Тобто я навіть не можу использувати якусь консилер або ще щось таке. Даже не можу подложку использувати для жовтого цвіту, який дуже погано наноситься. Да, і ви скажете, типу, що з моїм лицем? Я не знаю, бо я просто змивала макіяж, і в мене ще чуть-чуть і красного осталося, і того, і того, і того, і того. Так, більш-менш вже нормально, другий слой. Быстренько. І так, як ви всі знають, що у нас є тільки 5 минут, то ми робимо це кряк-кряк. Окей, далі губки. Аж вони виглядають як бежеві. Фу, це такий ужасний світ. Ну, типа, real. Окей, давайте блеск для губ. Жовтої помади теж в мене нема. Ну, типу, в мене є синя і голуба. Ну і фіолетова. Окей. Мої губи виглядають менш так. Так що це не можна, так? Нам треба именно, щоб вони були жовті. То есть добавляємо быстренько. Ладно, вже 3 минути пройшло. Чого 5 минут? Просто я перше відео зробила так, що 5 минут і все. Мені вже захотілося так робити. Постійно 5 минут. Окей, спонжик, який я тільки использую. Такий. Ну, в мене тут стояв, буде, мені кажется, він попався. Коротше, времени нема, щоб говорити, так що беремо жовтий і наносимо як рум'яни. Рум'яни у нас обов'язково наносяться, щоб виділити все. А хайлайтер мені можна. Ну, так як я думаю, ви думаєте, це буде хорошо, якщо я візьму якийсь типу золотий. Ну, золотий це більш-менш як жовтий, правильно?
Ні. Ну як ви думаєте, я просто не знаю. Ну, типа, цей золотий. Мне кажется, так даже нормально. Золотому будем перебор. Окей. Все, наш макияж даже готовий за менше, чем 5 минут. Так що, не знаю, просто покажу. Що я це просто змию. Бачите, от дивіться. Просто блёсточки. Ні, все, змиваємо. Окей, наносим чуть-чуть на губы. А, стрелки! Воу! Як Кіра може забути про стрелки? Мочим. За одну минуту. Стрелки за одну минуту называется. Мне кажется, жовтий це самий. Чому в мене там вдруг оранжевий, як то вала? Ладно. Давайте просто подумаємо, скільки жовтий. Я не знаю. Ну, давайте витрим, витрим. Давайте стрелки за 30 секунд даже. Повышаем ставки. Короче, цей раз, мне кажется, буде без стрелок. Ну що, вот наш макияж, так що всім пока! Yellow!